Це пункт тестування в Кропивницькій школі номер двадцять п'ять. Тут складають математику за профільним рівнем триста учасників.
Я тільки що подивилася свій, свою аудиторію і зрозуміла, що я зі своєю, ну, подружкою, можна так сказати, в одній аудиторії. Це дуже якась, ну, підтримка для мене і віра якась, ну, ще більше для мене. На високі бали вже ж я розраховую, ну, формули повторяла, робила там завдання, готувалася, ну, як всі, в принципі.
Профільна математика мені необхідна для вступу. Я сьогодні прокинулася з добрим настроєм, все повторила, всі документи ще з вечора склала, сьогодні перевірила. Щоб пройти в аудиторію, потрібно паспорт, запрошення перепустку, сертифікат, обов'язково дві-три чорні ручки. Із особистого захисту я взяла антисептик і одноразову маску.
Перед тим, як зайти на пункт тестування, учасникам вимірюють температуру. Вона має бути не вище тридцять сім і два.
тридцять шість і один, заходь. Должні бути усі в масках учасники. І температурка, якщо вище тридцять сім і два, то ми вже не пускаємо. Тобто він остається, дитина в нас тут прис-, присаджується, потім переміряємо.
Після цього учасники заходять на пункт.
Математику брала, тому що хочу вступати до вищого навчального закладу з в медичний університет. А заходи безпеки мені спочатку поміряли температуру, була, я перегрілася на сонці, мене посадили на лавочку, я трошки посиділа і потім мені знову виміряли температуру і впустили.
У школі підготували двадцять аудиторій на двох поверхах. Перед тестуванням учасники миють руки.
Руки дуже важливо мити, тому що на руках збирається дуже багато мікробів, які можна занести до нашого організму через слизові поверхні.
Для учасників і працівників на пункті підготували тисячу одноразових масок, показує відповідальна за пункт.
Хоч дітки і приходять своїми масками, але у нас є для того, що ну, раптом хтось забуде, раптом зіпсується якась маска. Це ж така справа. Ми можемо надати маску дитині.
Усі речі, окрім паспорта, сертифікату, ручок і води, учасники залишають на столі перед входом в аудиторію.
Ви не маєте можливості мати будь-яку техніку, з якої можна зчитувати інформацію. Перевірте свої кишеньки, щоб не було флешок зайвих, тому що під час технологічної перерви вас може бути вилучено з пункту тестування.
Перевіряє, чи є заборонені речі в учасників тестування, працівник поліції охорони.
Металодетектор. Включаємо і срабатує.
На виконання тесту профільного рівня учасники мають три з половиною години.
Чим відрізняється профіль від стандарту, то те, що профіль дозволить дітям вступити в вищий навчальний заклад. Якщо ж здавати Рівень стандарту математикою в цьому випадку діти не зможуть вступати до вищого навчального закладу і отримують тільки оцінку за державну підсумкову атестацію. Профільний рівень діти виконують двісті десять хвилин, рівень стандарту сто п'ятдесят хвилин. Завдань в профільному рівні тридцять чотири завдання, в рівні стандарту двадцять вісім.
Після тестування учасники діляться враженнями.
Найважчі було тридцять третє, тридцять четверте завдання. Перші десять були легкі, але потім був середній рівень, це з десятого по тридцятий. Е, Були переживання, коли зайшов поліцейський з металошукачем, е, тому що в нас зараз у всіх є і прикраси серебряні, і я не знала, як воно відреагує. Відреагувало все добре, е, нікого не вигнали.
Я всі завдання виконав, окрім е, останнього, здається. Останнє я був зробив е, наполовину. І все. Все я знав, в принципі, всі тести вирішив.
Наступний тест відбудеться у вівторок, першого червня, з української мови та літератури. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.